Усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Darkus Impact. І сьогодні в цьому відео поговоримо про перший анемощит, а точніше про нову четвірку Lan Yan, яка з'явилася в банері разом з Клоріндою та Арлекіно. До речі, хто не крутить ці банери, а нову четвірку все ж таки хоче, ви вже можете забрати її безкоштовно на святі морських ліхтарів, а круточки можете зберегти на майбутніх персонажів. Також хочу нагадати, що гайди на Клорінду та Арлекіно уже на каналі і доступні до вашого перегляду. А у цьому відео ми розберемо навички Lan Yan, сузір'я, яка зброя, артефакти та характеристики їй потрібні, і в які команди її можна поставити. А я бажаю вам приємного перегляду. Не забудьте про лайк та підписку, а ми переходимо до гайду. І розпочнемо одразу з бойових навичок. При автоатаках виконує до 4 ударів своїми кільцями. Плюс, так як вона каталіст, всі удари супроводжує анемоінфузія, яка може роздувати інші елементи та активовувати сет смарагдової тіні. Елементальна навичка. При активації Lan Yan створює щит ластівки, а потім робить ривок вперед. Після взаємодії з ціллю, відстрибуючи назад в повітря, Lan Yan може завдати ще додаткові атаки кільцями, якщо прожати єшку чи звичайну атаку. Якщо зажмем єшку, у нас з'явиться можливість прицілювання, і ми можемо зробити випад, як це робить Кицин, Хайтам чи Чіорі. Щодо щита Lan Yan, він поглинає анемо шкоду на 250% ефективніше, а його щільність скейлиться від сили атаки. Тривалість щита 12,5 секунди, при перезарядці в 16 секунд. Також Lan Yan має цікаву пасивку, завдяки якій щит вміє поглинати інші елементи. А саме, якщо під час активації елементальної навички на ворогу буде статус, наприклад, Піро, наш щит перефарбується в Піро і буде поглинати Піро damage на 250% ефективніше. Так працюватиме з усіма елементами, які можуть взаємодіяти з анемо. Тобто це піро, електро, гідро та кріоелементи. З дендро та гео щит ніяк не взаємодіє, тому й збільшеного захисту до цих елементів щит не отримає. Крім того, якщо під час цього використання єшки щит поглинув інший елемент, то кільця місячного пера, які Lan Yan кидає у ворогів, наносять додаткову шкоду відповідним елементам, що дорівнює 50% від їхньої шкоди. Ця шкода вважається демеджем елементальної навички. І вибух стихії при активації стягує ворогів у невеликій області перед Lan Yan, щось подібне до єшки цукрози, та виконує 3 удари по ворогам. Час перезарядки 15 секунд, вартість 60 одиниць енергії. Щодо порядку прокачування бойових навичок, спочатку качаємо елементальну навичку, адже це основне джерело щита. Крім того, його міцність залежить від рівня прокачування здібності, тому незалежно від збірки героїні на цю навичку варто звертати найбільше уваги і прокачувати її насамперед. Далі качаємо вибух стихії. Він стягує ворогів та наносить невеликої шкоди. При цьому має дешеву вартість і може стабільно використовуватися, тому качаємо після єшки.
і автоатаки. На ролі щитовика вони нам взагалі не потрібні, тому прокачуйте їх на власний погляд. Якщо ж хочете, щоб Lan Yan, окрім щита, ще вносила додатковий damage як драйвер на полі бою, тоді пріоритет варто віддати вибуху стихії. Щодо звичайних атак, як на ролі щитовика, качайте їх по власному бажанню. А ми переходимо до пасивок. Одну пасивку ми вже розглянули, вона дає можливість поглинати інші елементи, плюс додаткову шкоду. Друга пасивка підвищує шкоду елементальної навички та вибуху стихії від майстерності Lan Yan. І третя пасивка дає можливість не відлякувати кришталевих метеликів та інших звірів у відкритому світі, що полегшує нам фарм ресурсів. Закінчили з навичками, час перейти до сузір'їв. І перше сузір'я дає нам можливість виконати одну додаткову атаку у повітрі після використання елементальної навички. Це 2 відновлює нам щит, якщо активний персонаж атакує звичайними атаками, а саме на 40% від загальної міцності. Ефект спрацьовує кожні 2 секунди. Це сузір'я виглядає досить сильним і робить Lan Yan одним із кращих щитовиків. Але є один маленький нюанс: щит не має бути зруйнований повністю, інакше це сузір'я просто не працюватиме. Це 3 підвищує рівень елементальної навички на 3 рівня. Це 4 заливає 60 одиниць майстерності всій команді після активації вибуху стихії. Ефект триває 12 секунд. Це 5 підвищує рівень вибуху стихії на 3 рівня. І це 6, яке дає додатковий заряд для елементальної навички, що нам дозволяє використовувати ще 2 рази та підтримувати щит майже без проблем. Чому майже без проблем? А все тому, що якщо будемо оновлювати щит кожні 12 секунд, то уже на восьму активацію щита у нас з'являтиметься вікно, коли потрібно чекати відкат щита. Плюс в деяких командах ви не зможете відновлювати щит вчасно, тому найкращим сузір'ям виділю С2, яке зможе реалізуватися наповну у командах, де основний дамагер завдає damage звичайними атаками. А ми переходимо до підбору зброї. Зброя для Lan Yan може заливати як силу атаки для міцного щита, так і майстерність на ролі драйвера. Також не забуваємо про каталізатори на відновлення енергії або з корисними пасивками, що підсилять нашу команду. Для Lan Yan в ролі щитовика з п'ятизіркових каталізаторів виділю Небесний Атлас, Пам'ять про пил та Журавлиний клич. Всі вони мають високу базу, плюс додатково заливають атаку, яка буде впливати на міцність нашого щита. З чотирьохзіркових каталізаторів рекомендую Око клятви та крафтовий каталізатор з Фонтейну. Обидва мають гарну базу та додатково заливають атаку, відрізняються лише пасивками. Пасивка першого заливає енергію, пасивка другого збільшує елементальний damage. Щодо Lan Yan на ролі драйвера з п'ятизіркової зброї виділю Сіну Сітлалі, яка дає майстерність і заливає бонус до демеджу, та сигнатурку Нахіди, яка дає майстерність та бонус нашій команді. Щодо чотирьохзіркових каталізаторів на роль драйвера можемо поставити зірка, що блукає, заливає майстерність, а за рахунок пасивки збільшує силу атаки.
На 48% від загальної кількості майстерності, яку зібрали на Lan yan, що є добре для нашого щита. Плюс пасивка бафає наших тімейтів, жертовні мемуари, заливають майстерність, плюс можуть одразу перезарядити нашу єшку. Особливо корисно, якщо немає шостого сузір'я, а щит хочеться мати довше. Одним з цікавих та, можливо, дивних є пісня мандрівника, яка заливає крит damage, але нас цікавить пасивка, де всі три ноти будуть корисні і будуть бафати нашу Lan yan на ролі драйвера. Далі у нас морський атлас, безкоштовний непоганий варіант, який можна ставити на Lan yan. Має високу базу і додатково заливає майстерність, а пасивка дає бонус до шкоди. Далі у нас три каталізатори на відновлення енергії. Це кодекс Фавонію, кільце Хакушін, вино та пісні. Різниця лише в пасивках, і базова атака першого трішки нижча від інших двох. Пасивка першого дає багато відновлення команді. Пасивка другого, окрім відновлення, збільшує damage, якщо відбувається будь-яка реакція з електро. І пасивка третього заливає силу атаки. І найбюджетніший варіант, якщо не хочете ламати голову, це оповідь про драконовбивць. Можете ставити його як на роль щитовика, так і на роль драйвера. Нас цікавить лише його пасивка, яка збільшує силу атаки наступного персонажа, який вийде на поле бою, на 48%. А ми переходимо до підбору артефактів та характеристик. На Lan yan у нас є два набори сетів. Перший і самий очевидний варіант — це сет Смарагдової тіні, який надасть бонус до анемо демеджу, збільшить damage реакції розсіювання та зріже супротив ворогів до того елементу, який ми роздуваємо. І другий варіант — церемонія древньої знаті. Якщо в команді його ще ніхто не використовує, можете сміливо ставити на Lan yan. Які характеристики шукати в артефактах? На Lan yan в ролі щитовика можемо шукати в усіх артефактах атаку, адже чим більше атаки, тим міцніше наш щит. А якщо використовуєте Фавоній, капелюх візьміть на крит шанс. У додаткових статах шукаємо атаку у відсотках, відновлення, майстерність та звичайну атаку. Якщо Lan yan грається на ролі драйвера, тоді келих ставимо на анемо damage, годинник на відновлення, а капелюх на крит шанс чи крит damage. У додаткових статах шукаємо відновлення, атаку, крити та майстерність. Щодо кількості відновлення енергії для Lan yan, яка є одним анемо в команді, буде достатньо 200-220 одиниць відновлення. Якщо ж ваша Lan yan має C6 і використовує дві єшки, 180 одиниць відновлення буде цілком достатньо. А якщо в команді є носії Фавонію, можемо збирати 160 одиниць відновлення. Далі переходимо до підбору команд. Lan yan може підійти у велику кількість пачок за рахунок анемоелементу, сету Смарагдової тіні та щиту, частково заміняючи Кадзуху та Джуналі. Єдине, що вона майже втрачає сенс в командах з Гео, Дендро та Анемодамайрами, адже взаємодії з ними немає і окрім щита вона більше їм нічого і не дасть. Щодо команд з Піро, Гідро, Електро та Кріодамайрами, це чудовий вибір для Lan yan. І розпочнемо з команд, де команда будується навколо піродамагера. Lan yan чудово підійде в такі пачки, надаючи щит і анемосет. При цьому ми втрачаємо бафи від Кадзухи або МС, яка могла залити Цукроза, та зріз резистів від Джуна Лі. Але у нас стає доступне ще одне місце в команді, на яке ми можемо поставити ще когось, наприклад, Єлань. Для Ліні та Арлекіно щит буде дуже корисним. У командах через Агровейт подібна ситуація. Клорінді та Сетосу важливо, щоб їх не збивали вороги, адже це є втрата шкоди, і lan yan зі своїм щитом чудово вписується в ці команди. Плюс завдяки анемосету буде зрізати опір до електро. У командах з гідродамагерами lan yan теж чудово себе почуває. Наприклад, якщо у вас Невілет це 0, lan yan надасть щит плюс роздує гідроелемент. І тепер у Невілета пасивка працює зі всіма трьома стеками. Плюс наш Невілет тепер захищений від атак ворогів. І ви можете не боятися, що при виконанні зарядженої атаки ротацію буде зірвано. Подібна ситуація і стосується Муалані. Їй також варто мати щит, щоб при виконанні її атак її не збили вороги. І команди з кріодамагерами, які граються через заморозку або танення. Тут lan yan також буде корисна, особливо якщо не маєте хілера в команді. Ставите lan yan, і живучість вашої команди значно більша, плюс зріз резистів до кріоелементу. А зараз настав час підвести підсумки про персонажа. Lan yan – це досить зручний персонаж підтримки, що володіє каталізатором і анемоелементом, які дозволяють їй носити артефакти і зброю для бафа наших союзників. Дає нам цікавий анемощит, який може взаємодіяти з іншими елементами і підвищувати свою ефективність проти поглинутого елементу. Так, наприклад, ми можемо отримати перший нормальний електрощит, адже електрощит Бейдоу занадто картонний. Плюс персонаж має невелику стяжку, що дає зручність збирати ворогів в одній точці, а завдяки елементальній навичці lan yan може завдавати непоганого демеджу. Персонаж, як на мене, вийшов цікавим та корисним, в особливості для новачків, у яких немає Кадзухи чи Джуна Лі. А що думаєте ви про lan yan? Пишіть ваші думки внизу під відео. А з вами, як завжди, був Даркус. До зустрічі у наступному відео.